Вправа 323. Порівняйте значення виразів. Перше завдання мінус х в квадраті і мінус х у квадраті. Якщо х дорівнює 5. Ну що ж, найпростіше обчислити значення виразу зліва і справа, тоді їх порівняти. Отже, якщо х дорівнює 5, записуємо, то наш вираз мінус х в квадраті буде дорівнювати мінус, а замість х пишемо 5 до квадрату. І це дорівнює. Це буде мінус, а 5 у квадраті це 5, що множиться на 5. І це буде дорівнювати мінус 5 помножити на 5, це 25. Є? Ну а зараз обчислюємо мінус х до квадрату. Мінус х до квадрату це буде мінус, замість х пишемо 5 до квадрату. Цей запис означає, що в нас мінус 5 множиться на мінус 5. І це дорівнює. Переносимо. Мінус на мінус буде плюс, 5 помножити на 5 це 25. Є? Ну що ж, тоді записуємо. Що ж ми тоді отримали? Зліва у нас мінус 25, справа 25. То ми записуємо, оскільки зліва у нас мінус 25, справа у нас 25, а мінус 25 від'ємне число менше за додатнє. Так, записуємо, то порівняйте значення виразів. Ми записуємо, що мінус 5 у квадраті менше за мінус 5 до квадрату. Так? Або пишемо мінус х в квадраті менше мінус х до квадрату. Є? Ну що ж, зараз, якщо х дорівнює мінус 3. Знову записуємо, то наш вираз мінус х в квадраті запишеться як мінус, замість х пишемо мінус 3 до квадрату. Цей запис означає мінус. Мінус 3 до квадрату – це мінус 3, що множиться на мінус 3. Це дорівнює. 3 множника мінус, добуток буде від'ємний. 3 помножити на 3 – це 9. Отже, це буде мінус 9. Ну а зараз тоді записуємо мінус х до квадрату. Цей запис означає, у нас буде мінус, замість х пишемо мінус 3.
до квадрату. І це дорівнює. Отже, мінус мінус 3 це буде просто 3. То ми знаходимо 3 в квадраті. 3 в квадраті це 3, що множиться на 3. І це дорівнює 9. Є? Ну що ж, записуємо, оскільки у нас зліва вийшло мінус 9, справа 9, то мінус 9 менше 9, то записуємо. Виходить, що мінус мінус 3 до квадрату менше, ніж мінус мінус 3 до квадрату. Є? Ну або знову виходить, що мінус х в квадраті менше мінус х до квадрату. Є? Ну і останнє, якщо х дорівнює 0. Ну що ж, записуємо то. Наш вираз мінус х в квадраті запишеться як мінус. Замість х запишемо 0 у квадраті. Це мінус 0, що множиться на 0. 0 помножити на будь-яке число буде 0. Від'ємно не буває. Це невід'ємне і недодатнє число. Записуємо 0. Так. Тоді зараз мінус х до квадрату. Це дорівнює мінус 0 до квадрату. Мінус 0 це просто 0. А 0 у квадраті це 0, що множиться на 0, це 0. Ну що ж, записуємо, оскільки 0 зліва дорівнює 0 справа, то записуємо мінус 0 у квадраті дорівнює мінус 0 до квадрату. Ну або можна сказати, що мінус х в квадраті дорівнює мінус х до квадрату. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Порівняйте значення виразів. Ну що ж, у нас вийшло, що і для додатніх, і для від'ємних іксів мінус х в квадраті менше мінус х до квадрату. Ну, а для х дорівнює 0 у нас вийшло, що мінус х в квадраті дорівнює мінус х до квадрату. Записуємо тоді, що мінус х у квадраті менше Мінус х до квадрату. Так. Знову записуємо мінус х в квадраті менше мінус х до квадрату. Ну і для нуля пишемо мінус х в квадраті дорівнює мінус х до квадрату. Є. Друге завдання: мінус х в кубі і мінус х до кубу. Якщо х дорівнює мінус 2, записуємо то. Спочатку обчислимо значення виразу зліва. Мінус х в кубі буде дорівнювати. Це буде мінус, замість х пишемо мінус 2 до кубу. І це дорівнює. Це буде мінус. Мінус 2 у кубі — це мінус 2, що множиться на мінус 2, що множиться на мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, у нас 4 від'ємні множника, добуток буде додатній, 2 помножити на 2 – це 4, ще раз на 2 – це 8. Отже, зліва у нас вийшло 8. Є? Ну а зараз обчислюємо мінус х до кубу. Це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді, що це буде мінус. Замість х пишемо мінус 2 до кубу. І це дорівнює. Переносимо. Мінус мінус 2 це буде просто 2. То знаходимо 2 в кубі. Цей запис означає 2, що множиться на 2, що множиться на 2. 2 помножити на 2 – це 4, ще раз на 2 – це 8. Є. Ну що ж, виходить. І зліва і справа ми отримали число 8. Записуємо, оскільки 8 зліва дорівнює 8 справа, то записуємо, у нас мінус, замість х пишемо мінус 2 у кубі, це дорівнює. Тоді мінус мінус 2 до кубу. Ну або можна записати, що мінус х в кубі дорівнює мінус х до кубу. То виходить, що ця рівність справедлива для від'ємних чисел. Ну а зараз перевіряємо для х дорівнює 0. Записуємо то. Отже, у нас буде мінус х у кубі. Запишеться як мінус 0 у кубі. І запишеться як мінус 0, що множиться на 0, що множиться на 0. І це дорівнює 0 помножити на будь-яке число буде 0. Мінус 0 не існує, це просто 0, ані додатнє, ані від'ємне число. Є? Ну а зараз знаходимо мінус х до кубу. Цей запис означає мінус, тоді замість х пишемо 0 до кубу. І це дорівнює мінус 0 це просто 0, а 0 до кубу це 0, що множиться на 0, що множити на 0, це дорівнює 0. Є? Тоді записуємо, оскільки Записуємо 0 зліва дорівнює 0 справа, то тоді ми пишемо мінус 0 у кубі дорівнює мінус 0 до куба. Ну або знову у нас вийде рівність мінус х у кубі дорівнює мінус х до куба. Є? Ну і останнє, якщо х дорівнює 3, перевіряємо для додатніх чисел, записуємо то мінус х у кубі запишеться як мінус, замість х пишемо 3 у кубі. І це дорівнює. Це буде мінус 3 у кубі це 3, що множиться на 3, що множиться на 3. Це буде мінус 3 помножити на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. Отже, зліва ми отримали мінус 27. А зараз знаходимо мінус х до кубу. Цей запис у нас буде мінус. Замість х пишемо 3, то це буде мінус 3 до кубу. І цей запис означає, переносимо, що у нас мінус 3 множиться на мінус 3 і множиться на мінус 3. 3 від'ємні множники, добуток буде від'ємний, 3 помножити на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. Знову зліва і справа ми отримали 27. Записуємо оскільки. Зліва ми отримали мінус 27. І це дорівнює тому, що справа ми також отримали мінус 27. То записуємо. Виходить, що мінус 3 у кубі це дорівнює мінус 3 до кубу. Або мінус х в квадраті дорівнює мінус х у кубі дорівнює мінус х до кубу. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, нам потрібно було порівняти значення виразів. Ми їх порівняли і записуємо тоді, що у нас вийшло, що мінус х у кубі дорівнює мінус х до кубу при кожному значенні х, тобто при від'ємних числах, і при додатніх числах, і при х дорівнює 0. Записуємо ще раз: мінус х у кубі дорівнює мінус х до кубу. Є.